Чи можуть дикі тварини насправді дружити з людиною? Чи здатні вони сумувати і сумувати за кимось, кому були віддані багато років? І якщо так, то як вони проявлять свої почуття після смерті друга? Сьогодні ми розповімо неймовірну історію про дружбу між людиною і ведмедем та про те, як тварина повела себе після смерті свого найкращого друга людини. Це сталося багато років тому у віддаленому селі Чурся в Республіці Комі. Село повільно вимирало, молодь один за одним виїжджала до міста, і лише люди похилого віку залишалися доживати свій вік. Серед них була літня жінка, вона була занадто слабка, щоб вести домашнє господарство, тому її син періодично приїжджав з міста, щоб допомогти їй. Коли вона померла, хлопець вирішив залишитися і жити в будинку матері. Він часто ходив у ліс на полювання, і під час одного з таких походів знайшов ведмежа, матір якого вбили браконьєри. Юнак пожалів ведмежа і приніс його додому. З часом тварина виросла у величезного ведмедя, і цей ведмідь виглядав страхітливо, але насправді був дуже добродушним. Косолапа настільки звик до людей, що вільно пересувався селом, нікому не заважаючи. Люди також швидко звикли до його присутності і не боялися тварини. Однак чоловік, який доглядав за ведмедем, невдовзі захворів на запалення легенів і помер. Родичів у нього не було, тому його поховали на церковному кладовищі. Але всі в селі дуже засмутилися, почувши про його смерть, адже він був хорошою людиною. Місцеві жителі почали хвилюватися, що тепер буде з ведмедем. Він був домашнім і, ймовірно, не вижив би в дикій природі. Але, схоже, у Косолапова були на нього свої плани. Наступного дня після смерті друга він сам пішов з села, і більше його ніхто не бачив. Минув час. Жителі села Чурся поступово почали забувати про той випадок. Через три роки помер ще один чоловік. Його вирішили поховати на тому ж кладовищі. Коли люди прийшли на місце поховання, то одразу звернули увагу на могилу хлопця, який мав такого ж ведмедя. Вона була добре витоптана постійними відвідувачами. Хто б це міг бути, адже родичів у нього не було. Людям стало цікаво, і вони вирішили поспостерігати, хто ж так часто відвідує цю могилу. І цей таємничий відвідувач не змусив себе довго чекати. Місцеві жителі не могли повірити своїм очам. Це був той самий ведмідь, який зник одразу після похорону.
І, судячи з усього, весь цей час тварина відвідувала могилу свого друга. Тварина ще довго сиділа на могилі і видавала звук, дуже схожий на слабке ревіння, сповнене смутку і печалі. Зовні звір виглядав виснаженим, худим і виснаженим. Здавалося, що він дуже скучив за своїм другом. Таке видовище зворушило людей до глибини душі, і жителі села вирішили принести їжу на могилу цієї вірної тварини. Як він знайшов своє поховання, залишається загадкою. Але те, що він регулярно відвідував це місце, викликає справжнє захоплення. Це і є справжня і вірна дружба між людиною і ведмедем. Навіть смерть не змогла їх розлучити. Друзі, якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, підписуйтесь на наш канал, якщо ще не зробили цього, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. Всім до побачення!